Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сьогодні, 21 листопада, в Богуславі на площі Ярослава Мудрого відзначили День Гідності та Свободи. Вшанувати 10-ту річницю Революції Гідності прийшли представники міської влади, державні службовці, військові, громадські діячі. З нагоди Дня Гідності та Свободи й 10-ї річниці з дня початку Революції Гідності до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні на центральній площі міста були покладені квіти та запалені лампадки. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. Священники громади відправили поминальну панахиду за загиблими на Майдані Незалежності героями, які ціною власного життя відстояли для нас людську гідність і національну честь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій всіх невинно вбитих воїнів і дітей Божих, які загинули, захищаючи незалежність країни нашої, щоб Господь Бог оселив душі їх в місті світлім, в місті квітучим, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів і Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять тих, хто загинули, захищаючи нашу неньку Україну. І вже багато десятків років так ми вшановуємо сьогодні і згадуємо революції гідності, які були і 2004 року, так і студентський наш на Майдані супротив, який розпочався в 2013 році, і в подальшому наслідки, які ми маємо від руки російського агресора, захищаючи нашу Україну. Ворог весь час, всі ці роки, здається, що у нас вторгнення повномасштабне недавно, але війна вже 10 років буде. І знову ж ми бачимо те, що за боротьбу України ми ще розпочали ще раніше, так, тому що перший Майдан, так, який був, це також був початок боротьби за незалежність і гідність нашої держави. Тому що нас на певний час, даючи нам незалежність, в 90-ті роки приспали нас, даючи нам мрію, відчувши те, що мрію цю нашу хочуть забрати так і хочуть нас підкорити, поневолити в подальшому, наш незломний український народ відчув це і повстав проти цієї несправедливості. І боремося ми і далі за нашу незалежність, за нашу гідність і за життя нашої країни. Тому нехай ті, хто загинули, захищаючи нашу державу, і воїни теперішнього часу, наші герої, наші захисники, і ті, хто у боротьбі загинули на Майдані Незалежності, і всі інші наші герої, про яких ми, можливо, і не знаємо, нехай вони спочивають з Богом, тому що пам'ять про них буде в наших серцях вічною. Але ми не повинні забувати ціну цієї боротьби і продовжувати далі наполегливо відстоювати нашу незалежність, відстоювати нашу культуру і відстоювати нашу українську милозвучну мову. Так. Тому що часто ми чуємо насадження Росії, що мова не має значення. Друзі, але ще з часів Шевченка ми бачимо, мова має велике значення. Мова має неймовірне значення. І перші слова агресора і вбивці, який йшов на нашу країну, так, Путіна, були слова: ми йдемо захищати російськомовних і Українську православну церкву, яку ущемляють так, Московського патріархату. Ось ми бачимо, яке мова має значення. Тому нехай наша боротьба за нашу незалежність нашої держави, вона буде чіткою, швидкою і, дай Боже, нам швидкої перемоги. І дійсно, що ми цінили нашу українську державу в єдності, в любові і з Божим благословінням. Царство Небесне всім загинувшим, слава нашим героям і слава нашій Україні! Всіх вітаю також із сьогоднішнім святом Введення Пресвятої Богородиці у храм. Нехай Пресвята Діва Марія захищає і оберігає нас від всякого зла і покриває нас всіх своїм омофором. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогодні ми продовжуємо відстоювати свою незалежність і територіальну цілісність держави, перешкоджаючи російським загарбникам виконувати свої злочинні дії відносно нашої країни. Українці – великий народ, який заслуговує жити у вільній країні, заслуговує на щасливе життя в державі, де гідність людини та її свобода цінуються понад усе.